Добрий день, шановні глядачі. Ви дивитеся програму «Діалог з владою» – сучасну платформу для відкритого обговорення найактуальніших питань нашого міста. Сьогодні ми зустрічаємося не в студії, а саме на вулицях Білого міста, щоб не лише говорити, а й бачити об'єкт розмови та розуміти, на які зміни очікувати нам в майбутньому. На питання редакції відповідатиме секретар Білгород-Дністровської міської ради Олександр Скалозуб. Працюватиме в кадрі Олеся Семчинська. Олександр, я вас вітаю.
Доброго дня, Олеся.
Зараз ми знаходимося на території комунального некомерційного підприємства Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня. Які роботи тут проводяться наразі?
На даний час зараз триває будівництво приймального відділення. Також у нас закладені кошти на ремонт, на капітальний ремонт неврології і закладені п'ятсот тисяч на П К Д, на кисневу станцію.
На які роботи можна очікувати в подальшому в цьому році? Щось обговорювалося вже?
Да, подальше ми плануємо на ближайшій сесії також виділити ще мільйон гривень, це теж на приймальне відділення, на роботи, на внутрішні роботи. Та зараз до нас прийшла субвенція з обласної ради на дах хірургії. Це потрібно для того, щоб ми в подальшому могли на цьому дахі встановити сонячні батареї.
Угу. Тобто буде ще й енергозаощаджувальні технології впроваджені?
Да, ми зараз ведемо переговори, щоб нам надали грант, це буде безкоштовно, для того, щоб ми могли встановити сонячні батареї. Це енергонезалежність та економія буде по енергоресурсам.
Взагалі, як ви відмічаєте роботу головного нашого кризис-менеджера, головного лікаря нашої лікарні?
Я дуже задоволений його роботою, хочу подякувати та відмітити роботу Віталія Жнякіна, генерального директора К Н П. Дуже перспективний, дуже талановитий менеджер та лікар.
Пропоную прогулятися і наступні питання обсудити вже в сквері Перемоги, бо є в мене кілька нагальних питань.
З задоволенням.
Багато питань виникає стосовно озеленення міста, і хочеться спитати, чи є якісь приємні новини для містян, хто обурюється цією проблематикою?
Я хочу зазначити, що це взагалі моя мрія, щоб наше місто було дуже зеленим і дуже таким е, чистим. Тому дійсно ми працюємо в цьому напрямку, і я думаю, що наші мешканці скоро побачать зміни.
Стосовно двохмісячника чистоти, комунальні підприємства, вони активно наводять лад у місті, мешканці доєднуються. Боже, як класно в нас! <laughs> Красиво, як в Японії. А що можете додати стосовно двохмісячника? Наскільки важливо біля своєї оселі, біля свого будинку наводити лад, біля підприємств, установ та організацій?
Це дуже таке важливе питання. З одного боку, є думка, що це пережитки минулого, але з іншого боку, це важливо, тому що коли люди виходять і прибирають, то ця людина, яка сьогодні прибирала тут, завтра вона вже не кине там якесь сміття чи, чи щось інше. Да? І да, це, це раз.
Превентивна міра, скажімо так.
А друге, коли сусіди, допустим, бачать, що біля е, іншого магазину прибрано, і люди, да, прибирали, то є така зацікавленість, що, е, щоб прибрати, да, да, прибрати і біля себе.
Хочеться приєднатися. Ну, ми знаходимося в сквері Перемоги і хотілося б дізнатися, може саме тут якісь роботи плануються
Є тут центральна клумба, да, яка проходить по центральній е, алеї, і планується зараз закупити семена і засадити саме цю клумбу, тому що дуже багато людей за день проходять біля цієї клумби. І я думаю, що коли вона засяє вже новими фарбами, це буде сприяти позитивному настрою людей.
новими фарбами. Завершено опалювальний сезон двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Як він минув, на ваш погляд?
Зі слів начальника теплосіті, то це був найтяжчий сезон за останні там декілька десятків років. Але ми його пройшли. Пройшли, я думаю, на п'ятірку. І хоча і були аварії, але їх устраняли, і вони не сильно вплинули на теплопостачання для наших мешканців міста. Також хочеться подякувати Богові за те, що у нас третій рік тепла зима. Це, я думаю, військові ощущають на лінії фронту. Тому легше проходить Зима і опалювальний сезон, і менш трошки затрачується газу, тому що газ, ліміти зараз дуже малі, і на цей рік нам урізали ліміти на двадцять відсотків. Тому я хочу наперед зайти і відповісти на питання, чому так рано закінчили опалювальний сезон у цьому, в цьому році. Тому що газ уже закінчився саме в той день, коли ми закінчили опалювальний сезон.
Дивлячись на погодні умови, можна було б два шезлонги поставити нам наразі, <laughs> мені здається. Таке сонце.
Дуже тепл, дуже тепла погода, да, я вас теж підтримую в цьому, вже можна загорати, а не казати про опалювальний сезон. Але хочу теж зазначити, що е, уже підприємство працює, вже йдуть ремонтні роботи щодо наступного опалювального сезону.
Олександре, було задано декілька запитань нашими глядачами саме під відео минулим, яке ми з вами, яке ми з вами записували під передачею «Діалог з владою» перше в цьому році, і я хочу задати їх вам. Тетяна Ільчак питає, почему прекратились пайки пенсіонерам і інвалідам?
Е, це була гуманітарна допомога наших друзів з Польщі. Вони нам надавали ці продукти, які ми потім роздавали. Також нам надавали продукти районна адміністрація. На даний час у нас нема поставок продуктів. Як тільки будуть, ми знову будемо роздавати людям. Ця інформація буде у всіх представників медіа.
Добре, а ще питання задає Олег Захоба. Питання одне, коли будуть вибирати нового мера, на що відповіла Юлія Кудрявцева, що у період, період воєнного часу не можна. А що хочете сказати ви з цього питання?
Дійсно, згідно діючого законодавства, вибор, чергові вибори мера повинні бути в останню неділю жовтня двадцять п'ятого року. Але під час дії воєнного стану вибори не проводяться. Тому сподіваємось, що війна е, як можна скоріше закінчиться і вибори будуть проведені в даний срок, який прописаний в законодавстві.
Не секрет, що білгород-дністровські спортсмени, вони своїми результатами та успіхами доволі часто тішать і тренерів, і батьків, і взагалі всіх наших містян, і керманців. Як саме влада підтримує спортивну інфраструктуру в місті, Олександр Васильович?
Для нас це дуже важливе питання. Це взагалі така потреба, щоб у кожному мікрорайоні нашого міста був дитячий майданчик. Також ті майданчики, які вже є, ми підтримуємо В надлежащому стані. Ми виділяємо кошти для їх утримання. Наразі закінчився ремонт на базі сьомої школи. У нас там є приміщення, де тренуються борці. Там закінчили ремонт. Також ви всі буваєте на стадіоні, бачите, як утримується наш стадіон. Це дуже, я скажу, тяжко, тому що там працює спецтехніка для того, щоб утримувати саме поле. Також є там трошки проблематика з кріслами. Ми теж зараз будемо їх трошки міняти, там трошки...
Реставраційні роботи проводите?
Да, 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 да. Тому це важливо не тільки відкривати майданчики, але їх і утримувати. І ще є така, да, у нас мрія, щоб запустити ще декілька спортивних майданчиків. Вони в загальному доступі, щоб були, тобто не тільки там спортивні клуби, секції там тренувались, але кожен мешканець нашої громади, нашого міста міг прийти на цей майданчик з дітками або сам і потренуватись, або там провести свій час там. Тому це дуже важливо, це майбутнє наших дітей, це фізична культура і це здоров'я наших дітей. Це треба підтримувати і розвивати.
Це була програма «Діалог з владою» безпосередньо з вулиць нашого міста. Тому дякуємо глядачам, що були з нами. Залишайте свої питання, якщо вони у вас є на сторінці Фейсбуку під цим відео. Та також хочу подякувати Олександру Васильовичу за гарну розмову та гарну прогулянку.
Дякую вам, Олеся.